А думаєш, знову биток з Америки? А ніфіга, офіційна Audi A шість C сім дві тисячі одинадцятого року. І ні, це не бензин, він дизель. Трьохлітровий, повнопривідний, ще й на класній комплектації. Що у нас тут зустрічає посередині? Дерев'яні вставочки, алькантара комбінована зі шкірою, автодощ, також датчик, е, автосвітло, двохзонний клімат, ага, чотирьохзонний, мультикермо, підігрів керма, чорна стеля, камери, три, камера заднього огляду, парктроніки триста шістдесят. Що тут тільки нема? Тільки люк, але він вам і не потрібен, менше геморою. Що у нас позаду? Позаду у нас ось така оптика, як я і казав, парктроніки ще й позаду і попереду. Авто офіційне, двісті тринадцять тисяч кілометрів пробігу. Е, також воно фарбоване майже в коло, тому що були сколи, і власник просто вирішив пофарбувати її в другий слой. Тому, кого цікавить цей прикольний на комплектації варіант, ще й економний, ось там деталі за телефоном.